Прикольний.
Ти готов?
Ура!
Режисер, готов?
Готов!
Открываем шампанське. Ова!
Ура!
А стаканчики подожди.
<laughs>
Ладно, главное, щоб відкрили шампанське.
Це ще не все.
Да.
Подожди, пожалуйста, давай.
Спасибо трутням.
І так,
Угу.
Да, спасибо трутням, спасибо нам.
обмиваємо перші, значить, острівні матки.
Беріть.
Так, хто наливає? Людмила Миколаївна, як самий
Розбирайте.
Ні-ні, я не
головний бригадир.
Ні-ні, давайте, давайте, я налью.
наливаю, я не.
Самий перший пить буде.
Ні, та ну чого я.
Все, другий можна пити, третій, да.
Ну, всі головне. <laughs>
Он на запах. Де? Давай.
Давайте, Сергій Олексійович, давайте.
На запах збігаються на запах, да.
Главное поучаствовать.
Подержите, подержите, да.
Ну, Олексійович, а де наш?
Де всі ще? Де там? Вітя!
Вітя, йди сюди.
Вітя, ну іди сюди.
Іди сюди, ну що ти?
Володимир Іванович! Ідіть з нами шампанського за удачу!
Давайте сюди!
О, а Олег де?
Стоп, а ще ж тут були.
Олег!
Олег, вот ставимо.
Бігом, бо кінчається.
А скільки нас стаканчиків хватило всім?
Давай потрошки.
Хватить.
Та там по чуть-чуть.
Та по чуть-чуть, да.
Хватить.
Та хорош, хорош.
Володимир Іванович, стаканчик, а,
Та блін.
Є.
є, по чуть-чуть.
Хорош, давай.
Давай, давай, давай. Та що ти воно випив?
Не, хорош, хорош, давай.
Вітя, держи.
Стаканчик бігом, Вітя.
Та нам, бери, Вітя, бери стаканчик, за удачу.
Он унизу лежить.
Кричать всі. А як? Ну, та, салюти, чого не привезли салюти?
Ну, события на слой.
Ще ніхто не поняв, що, ну щось произошло.
Да.
Щось произошло. Ні, ну всі красиво лежать, всі одна в одну, вроді.
Та ладно, не это, тут злетіло два штуки, да.
Не хваліть, не А як розплод подивитися?
Ти там остальні
І розплод красиво.
Злетіли, да?
подивись, да.
Ні, ну я всіх не провіряв, не знаю, ну те, що побачили.
А що їда? Їда є?
Повно.
Дуже багато осталося.
Не розбили, да, виходить?
Я
Да.
Ні, ніхто
Хорошо.
те, що привіз, мед, той весь
нікого не розбив.
Всі собрались, я щось когось не
стоїть.
Зараз Володимира Івановича, главного доставщика нашого.
хватає. Капітана сюди, капітана на
Самого главного капітана,
Бо ми без нього тут взагалі
студію.
капітана нашого. Без його б діла не було.
ніхто і нічого.
Капітана до кучі.
А бджоли зачем були нужні?
Бджоли і на березі бджоли, а тут капітан
То для повода.
Да.
Володимир Іванович шампанського з нами.
Шампунчик. Може ви такої не п'єте, звісно.
Ну, за удачу нашого діла.
Ну, да.
О, Юра, ти прямо вгадав.
<laughs> Все.
З
Ні, не вгадав.
Юра знав, що робив.
цим будь.
Забув, як це робиться. Ну що, за начало.
Да.
Да.
За начало.
За перше яйце на
Ура!
Будьмо!
острові.
Ура! Ура!
Ура!
Ура!
Будьмо, будьмо!
Українські бджолярі, будьмо! Гей!
Гей!
Будьмо! Гей!
Гей!
Будьмо! Гей!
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 Українська степова! Руле!
Ура!
Ура!
Ще процент посчитаю.
Ну, ми вже
Я ж кажу, з 12 7
Ні, ну...
приблизно
було вже.
Це вже результат.
60%.
Уже, да, даже половина нормально, в принципі.
Да.
Я вам скажу, що в мене вийшло так, канді в кульочках іде.
Угу.
І ну, кульочком виложено дно. І попав поліетилен, думав, може, вони розгризуть, тобто доступ до корма був. І виходить, що їм вони з'їли буквально там чепуху, тому що поліетилен, тобто лази, бджола лази, отстроїть нічого не отстроїли.
Тому що корма як такого не було. Ну паропасти не пропали і матка на місці.
Та як це не було, вон же ж я ж показую.
Ні,
Оце
О,
ні, він за
ж язики
ні, ні.
своїх балакає, що з вулика нема.
рядом уже відстроїли в його, у Юри.
Значить, десь взяли, що з голоду не здохли вони.
Дві рамки вони відстроїли, в його була суш, була
Сушу строїли.
Ні, за корму ніхто не балакає.
вощина, відстроїли вощину і третю поставили язик і медом занесли.
100 грам бджоли, щоб ти розумів. Знаєш, скільки це 100 грам? Це
100 грам це
Ну, ви казали, що аморфа тут цвіте, да?
300 грамова чашка.
Амур.
Аморфа. До
І отам
А.
сих пор. До сих пор цвіте.
є цей рокитник, жовті такі кущики величенькі.
Оце з нього, мабуть, несуть.
Ну, закусуйте, хлопці.
Угу.
Да.
Хто не пробував меду, закусуйте. Тут, правда, його осталося вже з'їли всі, як вовки налетіли.
Значить, розплід беріть, гризіть.
По Їжте яйця, їжте яйця, вони пользительні.
Головне, щоб жували.
Хоч воском закусіть.
Все, це більш не пригодиться, я
Все.
За
думаю.
Так, ну тепер до
батьківських сімей.
Кому ще?
батьківських сімей.
А всім
Ні.
Все, все, всім, всім, всім налив.
налили, підождіть. Точно?
Всім.
Ну все, тоді так і буде.
Вроді би ж нікого ніде не оставили.
Пробку шукати не будемо.
Так, ну що, за роботу.
Да.
Тепер за роботу.
Да, все, тепер працюємо.
Так.